Чоловічі стильні штани UP2Fashion від ALDI. Це класний німецький бренд. Вартує 302 гривні за одиничку. В лоті буде 10 позицій, вартує лот 3020 гривень. По складу вони йдуть 98% котону та 2% еластану. Класний супер склад. Так, вони йдуть в основному всі без упакування, але з бірочками, можливе ось таке упакування. Йдуть в базових класних кольорах, повсякденних. Ось такий коричневий класний колір, бірочка, якісна фурнітура, кишеньки спереду, кишеньки позаду, для ремінця. Класні базові штани. Далі покажу вам сіру модельку. Також класна базова моделечка, прямий крій, кишеньки. Нагадаю, 302 гривні за одиничку. Позаду також кишеньки йдуть, класно, стильно виглядають. Та ще ось такі сині будуть, їх буде більше всього в цьому лоті. Кишеньки, також ось такі тут глибокі кишені будуть по бокам. Позаду ось такі кишеньки також для поясочку є. Розміри 48-го буде 2 позиції, 50-го буде 4 позиції, 52-го 3 та 54-го 1 позиція. Так, нагадаю, 302 гривні за одиничку, в лоті 10 позицій. Якщо бажаєте замовити цей лот стильних чоловічих штанів, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.